У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича презентували документальний фільм «Богдан Хмельницький» із серіалу «Гра долі». Цю стрічку про національно-визвольну боротьбу та діяльність одного з найвідоміших лідерів нації створив колектив київської студії «ВІАТЕЛ». Подробиці у сюжеті Юрія Максимюка.
За час існування студії «ВІАТЕЛ» її колектив створив понад 80 фільмів різноманітної тематики, переважно про долю визначних особистостей. Перед показом документальної стрічки про Богдана Хмельницького продюсер студії Галина Криворчук та ведуча Наталя Сопіт, яка, до речі, родом із Чернівців, розповіли студентам про свій проект, його тематику, жанрові особливості і процес створення фільму.
Генерального продюсера цього серіалу. Задум цього фільму виник у нашого головного режисера, генерального продюсера цього серіалу «Гра долі» Василя Вітра. Це доволі відомий режисер в Україні, він створив дуже багато фільмів. От, але коли ми почали знімати серіал «Гра долі», то, власне кажучи, цей уже задум про Богдана Хмельницького він виношував, ну, практично майже всі ці 5 років. Він би міг про це сам розповісти. Але ми просто про це знаємо, оскільки я ще як редактор цього серіалу виступаю.
Творці фільму не приховують і не замовчують фактів особистого життя родини Хмельницьких і, зокрема, драматичних взаємин, що призводили до поразок козацького війська у боротьбі з польськими й турецькими загарбниками. З цією метою автори використали чимало архівних матеріалів.
Місія моя як ведучої і, власне кажучи, в деяких моментах перевтілення від самих героїв. Це ж і виступала і в ролі Гелени, ну, як то кажуть, приміряла до себе цей образ Богдана Хмельницького і тих постатей, які зустрічалися Богданові на шляху, в принципі, його життєвому шляху по фільму.
Експерти зазначають, документальний фільм «Богдан Хмельницький» історико-пізнавальний, надзвичайно актуальний і цікавий глядачам різного віку. Юрій Максимюк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».